Ти давно шукаєш, куди вступити? Хочеш цікаве студентське життя та класні знання? Хочеш жити в охайному гуртожитку? Тоді запрошуємо тебе на навчання в Український гуманітарний інститут. Ми – це шум лісу на території інституту твоєї мрії. Ми – це дружня атмосфера та чесне навчання без хабарів. Ми – це студмістечко зі зручним розташуванням. Тут на тебе чекають цікаві заходи та нові знайомства. Ми маємо власну територію, де зручно розміщені гуртожитки, їдальня та адміністративний корпус. Тобі не доведеться їхати через ціле місто, щоб встигнути на пару. Ти зможеш встигнути дібратися всього за декілька хвилин. Також затишна природа. Інколи можна навіть помітити білочок, бо кампус знаходиться серед соснового лісу. Тут ти зможеш повною мірою насолодитися природою, а також відпочити. Свіже повітря, озеро та гойдалка. Повір, після пар це справжній релакс. Також ми маємо багато зручностей: безплатний інтернет по всій території, футбольне та волейбольне поле, безплатні спортивні секції та різноманітні гуртки. Ти зможеш спробувати себе в хорі або взяти участь у театральному гуртку. Також у нас є спортзал, фітнес і тренажерний зал. Ти зможеш прожити активне студентське життя. Ба більше, навіть внести свої зміни. Як? За допомогою студентської ради, яка активно спілкується зі студентами та адміністрацією. Таким чином, вона влаштовує цікаві заходи та дослухається до прохань студентів. Ти зможеш спілкуватися іноземними мовами прямо з носіями. Також ми надаємо змогу продовжити навчання за кордоном. У нас індивідуальний підхід до студентів і професійний викладацький склад. Ми гарантуємо якісне навчання за 12 спеціальностями. Хочеш брати інтерв'ю, монтувати та писати історію? Тоді вступай на журналістику. Захоплюєшся комп'ютерами та економікою? Тоді тобі будуть раді на економічній кібернетиці. Витривалість, спорт і нові вершини – це про тебе? Тоді запрошуємо вступити на фізичну культуру і спорт. Тобі подобається працювати з грошима і цікавить економіка? Тоді запрошуємо тебе на спеціальність фінанси, банківська справа і страхування. Якщо ти цікавишся глибокими думками, то спробуй вступити на філософію. Ти любиш слухати людей і цікавишся, як можна їм допомогти? Тоді запрошуємо тебе вступити на психологію. Мрієш розмовляти англійською та німецькою, а також перекладати? Тоді welcome на філологію. А якщо тебе цікавить адміністрування, то запрошуємо на менеджмент.
Любиш творчість і готовий реалізувати свою фантазію на папері або комп'ютері? Тоді тобі точно сподобається дизайн. Діти та викладання — твоє друге ім'я? Запрошуємо вступити на початкову освіту. Любиш створювати щось нове та хочеш вивчити мови програмування? Тоді запрошуємо вступити на комп'ютерні науки та програмування. Хочеш допомагати з реабілітацією? Тоді рекомендуємо вступити на реабілітацію та масаж. Ми впевнені, що ти знайдеш для себе справу мрії саме у нас. Український гуманітарний інститут — це освіта з серцем. Чекаємо на тебе!